А ну ти будеш мастирку їсти? Зима вже на календарі. Як ти тут без нас? На живця рибачок ловить. Замерзло. Будемо шукати рибу. Погодка бомбезна. Отакі рибки. Ну, цирк на дроті. Тебе Мішенька прислав.
Не встигли приїхати.
<laughs> Спіли приїхати, вже зустрічають. Скоро тут всі собаки будуть збиратись. Ти теж дивився наш ролик, да? Прибіг бутербродика попробувати. А ну ти будеш мастирку їсти? Тоже не хочеш, бач? Не їдять вони мастирку, тільки
А кіт їв.
кіт їв, да. А що котові нравиться, а собакам не? Не хочеш? Ковбаси тобі б, да? Там м'ясо кусок. Ну да. Я так і понял, по глазам бачу. Идем зі мною на удочки глянем. Идем. Друзі, всім привіт! Ну що, з чого почнемо? Почнемо, мабуть, з того, що зима вже на календарі. Початок зими, з чим я вас і поздоровляю. Криги ще на водоймі нема, але перший морозець вже вдарив. І калюжі вже позамерзали. Але воно й добре. По замерзшій землі ми змогли благополучно доїхати по ґрунтовці до цього берега. Аби не мороз, то навряд чи. Перед цим дожді лили десь неділю. То яка там ґрунтовка? А сьогодні вранці мінус 3 і по ґрунтовці як по асфальту. Будемо ловити зимову плотву. Рибалка ж у нас вже зимня, тільки того, що з берега. Карасик вже навряд чи буде клювати, а от плотва, я думаю, повинна. Ну, якщо карасик десь проскочить, то буде чудово. Погодка сьогодні чудова, як для грудня. Оце у нас, друзі, такі зими. Снігу ще не було, та навряд чи він і буде до Нового року. Так що плотву ловити можна ще довго. Минулого разу ми рибачили, сиділи аж до обід. Сиділи, сиділи, чекали, чекали, а потім як прорвало, а вже їхати додому. Так що і сьогодні, я думаю, буде приблизно так. Поки що сидимо, гріємося, п'ємо чайок. Ну і поки що не клює, є у вас час поставити вподобайку і написати будь-якого комента. Хто це зробив, дякую. Ти мене оставиш без кекса.
Так ось ж ще, ось. Ось на.
Угу.
Служить.
Ні, не дам я тобі. Я тобі вже дав кусок.
Ну, кажу, горло.
Так що можеш не служити. Як тут можна їсти спокійно, як так дивляться на мене таким взглядом. На. Ну все, хватить. Чекай. Сьогодні буде, друзі, у нас спосіб ловлі такий пошуковий. Будемо частіше перезакидувати і в різні місця. На дальню бровку, на ближню бровку, на русло, під камиш може. Будемо шукати рибу. Бо рибка в нас неактивна. І де вона стоїть, будемо шукати.
На одній снасті додаю, окрім пінопласта, ще по опаріку. Там, де опарик був, була покльовочка. Ну така, один пік. І на одному гачку опариша не було. Хтось заінтересувався. Так що от на тій удочці в мене нема опариша, на цій є. Я подивлюсь, в чому буде різниця. Якщо опариша буде хватати, то поставлю і туди. Тако. Робимо сосочки. Цю удочку закидую по руслу. А тут де гілок нема. А та буде на дальню бровку. Була закинута аж під той дальній очерет. Простояла, покльовок нема. Значить, кину трохи ближче. Тільки що підійшов там до води, вода прозора-прозора. І так розбіглись від мене десь отакі рибки. Десь дві чи три. Я так думаю, то плотва була. Так що рибка є. І я думаю, що вона у нас сьогодні клюне. А тут ось у нас опарика не було. І мастирка на місці, все на місці. Вон Света, бачите, ще й пледиком укуталась. Замерзла.
Ну так, свіжо, не дуже замерзла. Я ж одіта. Я ж одіта, як капуста.
Це мінус 2, мінус 3, сама така погана температура. Вроді би воно і не холодно, но і некомфортно. Не те, не се.
Мені б шашличок, столик.
<laughs>
Було б як-то веселіше.
Ось впізнаєте цього хлопчика? Десь <laughs> радується. Привіт! Ну що, як діла? Як ти тут без нас? А? Та не бійся, чого ти. Ну, хвостом віляє. Він сьогодні не сам, він сьогодні з хазяїном. Хазяїн рибу ловить у нас. Підійдемо, спитаємо, що там. Ловиться на живця у нього. Ну що, Міша, забігай до нас в гості. Яка жопка у нього. Мішенька. Все, ти остаєшся? Остаєшся з хазяїном? Ну біжи, біжи, біжи. А я пішов. На живця рибачок ловить. Казав, судачок клює. Не так часто, але буває. Ну, я сьогодні навіть не пробую на хижака. Не хочу вже щось. Останні рибалки зовсім нічого. Поки тепло було, ще якось проклював. А зараз вже ні.
У мене трошки якийсь двіж появився. Оце я перезакинула, це що хорошо. Тільки що потрусилась, хтось щось поїв. І оце, що ти мені перекинув трошечки. Це, мабуть, ще праву перезакинув. Вона, правда, так гарнюсінько упала.
Да. Ну, вже ближче до 12 може.
Ну, хоч щось я побачила, хоч щось потрусився поплавок, знаєш, туди.
Перезакидуємо. Як я казав, перезакидуємо частіше. Шукаємо рибу. Ловись рибка, велика і велика.
А дивись, кончик труситься. Ну дивись, може, зараз ще пошевелиться.
Опять поклюває.
Ну, да, щось шевелиться. Я думаю, що опять так вверх-вниз.
Лево?
Лево, да.
Поклювка, поклювка.
Там наче як щось є.
Є?
Да, вроді як є, а ну-ка.
Нема нічого. Витягай.
Галюцинація.
Розпалим костра трошки. Заразом сміття попалим трохи.
Я шкоду зробила.
О, погрітися можна навіть. Навіть можна отак взяти, зібрати якесь сміття і попалити. Ого. Вибух. Ага. Дивіться, на низькому старті. Держи.
Словила?
Угу. Та, глотнула і не поняла. Як блінчик? Смачний? А от і сонечко виглянуло. Я, погодка бомбезна. Тільки риба щось не ловиться.
Минулого разу тут трошки рибки ми піймали, але сьогодні у нас рибалки не вийшло. Але получився непоганий відпочинок. Така собі вийшла зустріч з зимою. Ну що ж, ми задоволені і вас закликаємо. Виїжджайте частіше на природу, дихайте повітрям, воно безкоштовне. Час летить, вже грудень, ще якихось 3-3,5 місяця і поїдемо на весіннього карасика. Не скучайте, хай вам щастить.